Так, я провіряти не буду це дно, рельєф. Буду теж під очерет ложити та й все. О, покльовка попустило. Зараз закинемо фідер, йдемо тягнути. Так, кліпсу. Покльовка перша. Та у нас щось невелике, не чути опір. Що тут у нас? Так, краснопірка. От така. Так, планується гроза, але в нас вже є укриття. Якщо що, різко заховаємося. Так, де наш стовп? А, туди. Опа. Кліпс.
Так, знов плотва невелика. Не хоче клювати нормально, але може після грози щось оживе. Так, плотва. Отака. Знаємо речі, бо точно змокнемо, так що треба ховати крісло і телефон.
Ні, одного тут. Що?
Починається дощ. Тікаємо. Ростик, давай, давай. Все. Йдемо ховатися. Так, і погода спортилася. А все через то, що на рибу їдеться не тоді, коли хочеш, а їдеш це коли можеш. От тобі і погода така попадається. Ну нічого. Після кожної грози з'являється веселка. І зараз не виключення. От така красота. Розкладаємося назад після доща.
Так. 8 скільки не лежать. Ну, 8. 8 скільки не лежать. Ну, 8 я руку взяв.
Знову мілюзга.
Все, стільки кінчив. Треба брати ту пальону, блін, херню.
А, плотвичка.
Вийти стік. Да. Файні.
Ну, трохи більше. Порівники. О, якийсь навіть опір появився. Так, що у нас? Так, кльов слабенький, то попробуємо пловити на мормишку. Приманку покладемо whitebait, подібне щось на опариш. На опариша плотва клює, може і так буде клювати. Покльовки. Є тички якісь. Є. Так, і хто це у нас? Мікроокунь. Всюди сущий мікроокунь. Так. Зразу кидаємо. Оп. Ну, 10 метрів летить. Це я намотав новий шнур від Hardcore.
Юх, гарна покльовка. Аж було видно по кінчику. Ще раз покльовка. Є. Хто це у нас? І знову мікроокунь. А бік окунь буде чи ні? А ну. Оп. <coughs> Ой, будь здоровий. Так, попри очерет. Так. Хто тут у нас живе? О, покльовка, покльовка. А де риба? Давай. О, є. Так, і хто це в нас? І тут мікроокунь. <coughs> Так, хто там у нас біля вудочок самих клюнув? О, це вже інше, це вже не мікроокунь. Це вже мікроплотва. Так, на живця в нас вже є, тому цю відпускаю.
Блядь, тут все мокре.
Ну, іду.
Певно, так.
Є, перша покльовка.
Короб.
Короп.
Короб.
Нарешті. Дочекались.
Прекрасно.
Та. Бери підсак, розклади. Рано, перша покльовка. Не дурно ми чекали стільки часу. Вночі тихо. З вечора тихо. От і перший
Файний.
короп. Так. Розрядилася ще камера.
<laughs> Що розрядив камеру?
Оп. Оп.
Та, десь кидав.
Є. Перший.
Це дивись. Це тут так.
Приємно. Невеликий, але файн. Чищений вже.
Це вже хоч це.
Так, взяв на попап смоктунець від Петраша. Отакий. Так, кидаємо в садок поки що.
Вітаю.
Щось нема нічого.
Що?
Нема нічого. А ні, може карась. Карасик.
Відтерся вже?
А? Хоч щось.
Що?
Я кажу, хоч щось.
А, ну. Є. Але капець довго стояло на це.
Ну.
Кукурудза з цим. З лошарем. Так. Ні, карась великий.
Карась.
Бля, хоч би підсак взяв. Ну я вже big fish зловив.
Ну хоч щось, нарешті. Розмочився, то перша риба. <laughs> Нормально, ну. Ну такі, грам 300.
Таких 300. Зважити кажу?
400.
Зважити?
<laughs> Давай, ваш.
Я, ну, 400 теж кажу, так що.
Я кажу 380 грам, ну давай. Де ваш?
Ну йдемо, <laughs> зараз прийду.
<laughs> Зразу не відходять. <laughs> Так.
Але він вже стік.
<laughs> Ну давай, давай. Головне ЛБ переключи. <laughs> Ну і що?
Майже 500.
Ну нічого собі. Ну добре.
Та бо я знаю. Око, глаз, алмаз.
Ну добре. Все, будеш мати чаю більше. Налиємо. Погода знов міняється. Знов на обід має бути дощ. Так, беремо хімічимо трохи. Так. Трошки флюрогеля для магії. Пару кукурудзинок. Трошки прикормки. Тоді сюди кладемо наш смоктунець. Петр, що назва найкраще. І засипаємо нашим пелецем. І тромбуємо як можна сильніше, аби не вилетів. Тако. Є. Отакий бутерброд. І що, кидаємо за горизонт. Так. Є. Фідер. Але фідер дуже далеко закинутий. Опа, ну хто там у нас є? Чекай, бо ти якраз мене перекинувши. Є щось є. Певно, що карась теж.
А на фідері що було?
Смоктунець.
То що?
Смоктунець. О, на волосині оснасті смоктунець. Такий нічого карась, файний. От тако, на флет фідер. З дальняка. Так. Чекай, свій палець забиваю. О. Так, в домик.
Щось нема нічого. Нема нічого. А ні, може карась. Карасик.
Відтерся вже.
А? Хоч щось. Я кажу, хоч щось. Ще один же сусід. Отак виглядає монтаж. Каша з пружиною забита. І наш поп-ап на волосині. Є. Так, покльовка була. Провисло. Щось невелике. Мабуть, карась. Так, карасик. Але файний. Такий бурбос. І ось на наші поводки, які ми в'язали.
Є окремо записане відео, переглядайте.
Так, робоча оснастка.
Ну, пізніше дуже чорно.
Карасик. На штучну кукурудзу. Ага. Кльовочка.
Телефони.
Карась. Ой, який. О, файний, файний. Може і побільше, ніж Ростіка.
Може бути, ну. Може так. Це вже десь біля 600 може бути. Певно, ще й з ікрою, так?
Та. Ти маєш той кантар біля себе чи ні?
Машину вже заховав туди.
О, то вже.
Чорну
Будемо рахувати, що такий самий.
Ну,
Все, будемо збиратись додому. Такий в нас улов.
та таке.
Ой, так.
Ми від нуля відійшли.
Ну. Так. Тихенько. Так. Отако. Така наша доба прийшла на рибалці. Карасі. Непогані. Отако. Що, колега, збираємося.